Всім доброго дня. Привезли нам супорта на реставрацію. Що заклинили супорт. Ну, один поршень. Ну, це ще не дороблені, це якби ну, тільки після фарбування нанесли логотип. Значить, вони ще будуть дороблятися. Фарбуємо ми старі поршня і пильники старі ставимо, фарбуємо із ними. Ну, в общем, в чому суть цього відео? Відео, значить, одна сторона поршнів була заклинена в одному і другому цьому, а в цьому, виходить, цей заклинив так, що якби його вже там просто і так, і так, і так. Ну, в общем, витягли, з горем пополам витягли його. Якби. І якби, що хочу довести, щоб обслуговували просто якби тут тефлонові йдуть поршня, і тефлонова йде напилення йде во всьому супорті, де вставляються і манжети, все. Там краще не пісочити, щоб не займати ту поверхню, що йде з захистом з цим, з тефлоном. Ну, якби така робота. Зараз ми їх ще будемо доробляти. Зараз виготовлюємо нові сюди трубочки, бо вони вже пошкоджені. Ну, в общем, таку роботу робимо. Можемо фотки додати ще, як зробимо вже їх. В общем, такі.